Такі умови, народ. Коротше, зараз тривога. Ми знаходимося тут у себе за селом, але тут, ну, кругом якийсь да, об'єкт інфраструктури. І ми просто з Владом очкуємо, щоб на нас не визвали зараз наряд і не об'ясняться, що ми там не диверсанти, а ми знімаємо на YouTube. Да, Влад? Влад, кстати, за кадром. Владу пишіть привіт в коментах. Влад, поздоровкайся, поверни на себе.
Всім привіт.
Помаши, помаши на себе, на себе. Та ні, я на себе переведи.
Добрий вечір.
Да, Влад сьогодні в ролі оператора. Решили штатив не ставити, то що <laughs> реально буде стрьомно, правда?
Ні.
Коротше, про що хочу поговорити сьогодні. Якщо хтось не бачив відео про цю машину, як ми підбирали цей автомобіль, то краще спочатку подивитись відео, як ми купили цей Hyundai. Це ж на цьому каналі знаходиться. За скільки купили, чому купили її, а потім уже дивитися це відео, тому що це доповнення до того відео. В цьому відео ми конкретно поговоримо про те, скільки я витратив на цей автомобіль за рік користування. За цей рік я проїхав на ньому п'ятдесят тисяч кілометрів. І коли, чесно кажучи, ми сьогодні з Владом сіли підбивати цю цифру, да, Влад, я очікував побачити там, ну, двадцять тисяч. Ну, двадцять п'ять тисяч. Але побачили ми там зовсім іншу суму. Нагадаю, що автомобіль купувався в майже ідеальному стані. Тобто нарікань по ньому майже не було ніяких. Це не те, що ми купили автомобіль і там були куча моментів то, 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 то. Такого не було з ним. Я хочу на цьому прикладі показати для тих, хто збирається купити собі автомобіль, плюс-мінус там в цьому сегменті. Зараз такі машини чотири-чотири з половиною коштують. Купляли ми значно дешевше. Знову ж таки, дивіться відео. Я на цьому прикладі хочу показати те, скільки ви витратите на автомобіль за рік, якщо будете на ньому, в принципі, активно, нормально їздити. Коли мова заходить за те, щоб купити автомобіль, ми відразу розраховуємо, от, наприклад, є в нас на руках чотири тисячі доларів, ми думаємо, шукаємо машину за чотири тисячі. Логічно? Нелогічно. Якщо б ми з вами жили в ідеальному світі, де в нас є бюджет на автомобіль чотири і п'ятсот або тисячу доларів на його там обслуговування. Таке першочергове, саме основне, щоб зробити і спокійно собі їздити. Як правило, мало хто так робить. Я скажу на своєму прикладі, що коли я купував бі ем ве, не то що за останні гроші, я ще допозичав там декілька сотень доларів, і так вона купувалася. Коли купувався цей автомобіль, в принципі, він теж купувався, ті гроші, які були в наявності і без запасу якого-небудь. Якщо є можливість, і в нас були відокремлені гроші від бюджету покупки автомобілю і від його обслуговування, то треба було б робити так: купити автомобіль, загнати його на Т О, зробити, поміняти все, масла, фільтра, Г Р М, резину, зробити в ідеалі хімчистку салону, це нормально, тому що минулий власник, як правило, не заморачується. А ви хочете їздити хоч і на беушному автомобілі, але приємно сідати в чистенький, гарненький, ну, відполірований. Зараз не дивіться, вона не в презентабельному стані. Якби ми всі були такі правильні, да, підходили з розумом до покупки автомобіля, то, можливо, це відео нікому б і не знадобилося. Я зараз розкажу, скільки я витратив на цей автомобіль за рік.
Нагадаю, з минулої серії, пам'ятаєте, була така ситуація, те, що ми замітили, те, що в радіаторі була така наче гірчиця зібрана, і ми такі, блін, що це за фігня, що він забитий, чи що це таке. Ми, сильно кажучи, на це не звернули увагу і купили машину з цим нюансом, але потім цей нюанс нам виліз трошки боком, бо його треба було усувати. А чому його треба було усувати? Тому що пічка елементарно, коли похолодала, бо ще в той час, коли ми купляли, пічка ще не так активно працювала, да, там, грубо кажучи, вона трошки топила, да й хватало цього. А коли почались морози, ми зрозуміли, що пічки не вистачає, і в машині просто дубак, в машині просто холодно. Тому, поїхавши на сервіс до Едіка, Едік – це майстер, який обслуговував цей автомобіль цілий рік. І що він приговорив? Коротше, зробилося вскриття, і вскриття показало. Зараз ви тут побачите фотографію термостата. Бачите, в якому стані термостат? Оце все там було, я не знаю, на що це схоже, такі, якби, бачите, як, як ржавчина, якісь такі, наче кусочки металу, не металу, але це все наклади, коротше, да, отложення які-то, які, по суті, убили термостат. Воно, оце все гамно, я вибачаюся, забило систему охолодження, в тому числі і радіатор пічки, який стоїть в салоні. Частина його продувалася охолоджуючою рідиною, а частина туди рідина навіть не доходила, за те, що він був забитий. І тому він трошки-трошки грів, і все на цьому. Але, наприклад, вікна, що проспотілись, або щоб просто машині було комфортно, цього не вистачало. Тому відразу сказали, що ми міняємо повністю тосол в системі, зливаємо те, що є, заливаємо новий термостат, міняємо, купляємо таку спеціальну. Зараз, наприклад, може в когось така проблема буде, мені не жалко, я покажу. Є така промивка. Це мені порекомендував знову Едік купити саме ось цю промивку. Вона дуже бережно відноситься до металу, але нещадно відноситься до забруднень. Тобто вона це все, в принципі, повинна була вимити, і, в принципі, в більшості випадків по практиці це допомагало. Але, угадайте що? Мені воно не допомогло. Ну, не вийшло спасти у нас радіатор пічки. І тому, ну, довго не думаючи, понятно, треба щось робити. Зима, холодно, машина треба, їздити треба. Був куплений новий радіатор, бульвар Пірова, або як він там зараз називається, я вже не, не знаю адресу.
Авторинок.
Ну, авторинок на Пірова, да, ми поїхали на авториночок з Ладом, з Русом, купили новий радіатор пічечки, привезли все це до Едіка. Едік все це установив. До речі, по поводу встановлення. Ми боялися, що дуже проблемно буде його ставити, тому що, ну, ви знаєте, радіатори пічки в салоні, там торпеду деякі знімають, ну, не дуже зручна ця тема, да? Але тут виявилося так, що Едік каже, ми поставимо, ми просто трубки на пічки ми розпиляємо і потім на хомути їх поставимо, буде нормально. Я, в принципі, погодився, зато торпеду не треба знімати і, в принципі, буде до неї доступ, якщо що. Пильнули трубочки, поставили на хомути, все чітко там, ну, все затягнули, все красиво, все працює. Після заміни цього пічка почала нормально гріти, прогрівається і права сторона, тобто пасажирська, ліва сторона водійська, тому що, як правило, прогрівалася краще права сторона, а водійська прогрівалася гірше чомусь. Ну, тому що, я пояснив, радіатор не повністю вмивався охолоджуючою рідиною, і з-за цього там тепла хватало тільки буквально на пасажирську сторону. Пічка запрацювала, стало в машині тепло і класно. По грошам, що я витратив на цю процедуру? тисяча двісті сімдесят гривень – це тосол і термостат, чотириста п'ятдесят вісім гривень – це промивка, за яку я вам казав, дві тисячі гривень – це радіатор пічки новий, і тисяча шістсот – це робота Едіка.
Разом оця, сказалось би, там, ну така мілочовка, там пічечка слабенько гріє, да, вийшла мені в п'ять тисяч триста двадцять вісім гривень. Якби немало, самі розумієте. А знаєте, що саме прикольне? Що як закінчилась зима і вже пічка перемикалася в холодний режим, буквально через три дні, коли знову вдарив мороз, я включив пічечку, а вона знову не дує. Вона знову не витягує. Знову єлі-єлі тепло в машині. Знову окна не розпотіють. І я, чесно кажучи, тоді трошки дуже-дуже розстроївся, тому що п'ять тисяч триста двадцять вісім гривень, по суті, були витрачені впусту. Заміна повністю тосола не вимила і не промила всю охолоджуючу систему. Ну, якщо хтось розуміє, то її промити, в принципі, навіть не знають. Наприклад, вимити там в районі двигуна, в районі там радіаторів. Ну, це, це дуже тяжко. Ну, мені здається...
Все, все не вимиєш в любому.
Да, там, ну, вимить це, я не знаю, що, що треба зробити, щоб його все вимити. Ну, факт в тому, що по весні я зрозумів знову, що осінню, цією осінню потрібно буде знову займатися цією ситуацією. Або купляти новий радіатор, або знову промивати, пробувати цей радіатор. Ну, коротше, ось так. Далі буде перелік, я не буду так більш за, ну, зациклюватися. Це такий основний момент, за який я хотів вам розказати. Те, що, наприклад, там в машині було з самого початку. Після ремонту пічки, наступне, що було зроблено майже відразу, знову ж таки, на авторинку Перова, там займаються на місці, міняють газові фільтра. Ми поміняли теж газові фільтра відразу, я не розумів, що до чого, як там його міняти, чесно кажучи, бо ніколи машини на четвертому поколінні газу не було, у нас вона була на другому поколінні газу. Ми поміняли фільтра, <clears throat> я, в принципі, бачу, що це не, ну, не сильно тут, якби що то важке є, не сильно сложно це робити. Але за те, що в мене система трошки не як в більшості автомобілів, у мене там, наприклад, такий фільтр великий, він такий прям знаходиться в, він як іде картриджем, він міняється в стакан, в стакан вставляється картридж, а цей картридж, він, в принципі, такий об'ємний і великий. Тому, коли ставили газ, поставили, ну, таку систему фільтрів, і вона трошки дорожча в обслуговуванні, чим, наприклад, звичайні фільтра прості. Бо, наприклад, у батька моя на акценті, у нього там прості фільтра були, там вони буквально виходили, там, я не пам'ятаю, ну щось там буквально гривень сто п'ятдесят двісті, наприклад, два фільтра поміняти. У мене ж фільтра трошки дорожчі, тому я заплатив тисячу гривень при урахуванні того, що фільтра мені сказали, там гривень п'ятсот стоять і п'ятсот робота. Побачили, що можна і самому міняти, і в принципі те, що ми наступний раз і будемо робити, далі розкажу. Потім відразу ж почалася у мене така проблема, що машина почала підтраювати. Тобто якісь прострели появилися, протрої якісь появилися. Ну, знову ж цей газовщик нам на діагностики підсказав, що потрібно міняти провода і свічки в комплекті краще всього, тому що якщо там невідомо, коли вони мінялися, краще поміняти це в комплекті. Купилися свічки п'ятсот гривень, провода тисяча двісті гривень і купилися ще щітки склоочисника, тому що ті щітки вже були зношені. Щітки стоїли за шістсот гривень і робота по заміні свічок і проводів стоїла п'ятсот гривень. Далі купилося масло п'ять літрів по акції за тисячу двісті дев'яносто гривень. Масло п'ять літрів. Масло п'ять на сорок. Ми ліємо консистенції.
Консистенції. Коротше, ви поняли. В січні місяці, да, Влад, помниш, який морозчик був? У нас отклинив ака... не акумулятор, у нас отклинив генераторик. Загорілася на приборочці логотипчик акумулятора, умер у нас генератор. Зняли ми його, благодаря Владу, вдвоєм в гаражі, в морозик, трошки було не прикольно це.
Получилось, да.
Да. Але ми його зняли з Владом, відвезли його на ремонт, його зробили нам, тобто ми реставрували цей же генератор, ми не купували новий, самі зняли, самі його поставили, і сам ремонт генератора стоїв тисячу шістсот гривень. І ще з самого початку було зрозуміло, що тормозні диски і колодки вже на підході. І от настав час їх міняти, ми їх поміняли, а заразом ще поміняли підшипник. З правої сторони ступічний підшипник, який просто почав неймовірно гудіти. Все це разом коштувало три тисячі вісімсот вісімдесят гривень. І робота Едіка стоїла сімсот п'ятдесят гривень. До речі, по роботі мені здається, що це супер адекватні ценники. Ну і в принципі за такі гроші, чесно кажучи, лізти самому я не бачу щось, ну, там крутити, робити. Це набагато швидше, набагато комфортніше і набагато надійніше, коли робить людина, яка з цим кожен день працює, а не ти, коли там по Ютубу або просто там от тобі цікаво. Ну, ми з Владом теж крутили багато, але той час там взимку в гаражі не сильно хотілося крутити щось. Далі ззаді почало щось гупати. Гупати так нормально і дуже дратувало це. Виявилося, що це одна із стійок. Задня е, стійка, амортизатор почав подстукувати. І другий був теж плюс-мінус на підході. Вирішили міняти це все в парі на нормальну фірму Sachs. В принципі, дуже класна фірма, ну, вважається по корейцям. І взагалі, в цілому я е, не хотів економити і не хотів купувати там дешеві в, в якісь контори, знаєте, дешеві виробники. Мені було краще купити щось надійне, щоб, ну, я, наприклад, там купив ці стойки Sachs, я розумію, що на якийсь час я за них точно забуду, а не там через рік знову до них лізти. Тому були куплені оці сакси назад, амортизатори, два, дві стоечки. І прийшов час міняти ГРМ, ремінь, ролики ГРМ, комплект ГРМ. Також постукала, почала про себе нагадувати верхня подушка, там така верхня подушечка, те, що її потрібна заміна. І, звісно ж, ну, вона теж мінялася. Все це в сумі, оці всі деталі, які я тільки що назвав, вийшли на дев'ять тисяч вісімсот сімдесят сім гривень. І робота коштувала Едіка тисячу дев'ятсот гривень. Йдемо далі. Було куплено масло. Масло було куплено один літр за триста тридцять гривень. Що купується масло? Тому що автомобіль трошки масло підбирає. Але, в принципі, на свої роки, на свій пробіг, тут, я нагадаю, вже двісті дев'яносто чотири тисячі зараз. З мотором нічого не робилося, тому він трошки вже під'їдає масло. Скажу так, на тисячу кілометрів плюс-мінус двісті грам масла уходить. Тобто на десять тисяч кілометрів уходить, виходить, два літри масла. Да? Ну, в принципі, вона не димить, вона нічого більш такого не має. Ну, якби я з цим змирився, в принципі, я розумів, що масло може бути трошки під'їдатись. Тому двісті грам на тисячу я доливаю. Газові фільтра. Вирішили самі поміняти газові фільтра з батьком. Купив я фільтра. Два фільтра, які мені потрібно, там маленький і побільше, за комплекті за триста п'ятдесят гривень. Я вже пояснив, чому вони такі дорогі, бо в мене трошки система фільтрації інша, чим, як правило, це у багатьох. Вона трошки дорожча, я не знаю, краще, це не краще, але факт в тому, що я нічого не вирішив не перероблювати. Якщо поставив таку систему, хай вона і буде тут така система. Тому триста п'ятдесят гривень стоїло комплект фільтрів на газ. Йдемо далі. По ходові були замінені рульові накінечники вісімсот тридцять гривень. Робота коштувала триста гривень. Розвал сходження потрібно було робити після заміни їх. Це п'ятсот гривень розвал сходження. Докупився антифриз концентрований, там півтора літра було, і масло літр було докуплено, знову ж таки надолив. Це вийшло сімсот сімдесят гривень. Тут ще в мене масло було записано, масло ще двісті дев'яносто гривень. Бачите, масло то триста двадцять, двісті дев'яносто, ну коротше, коли як воно продається. Було зроблено ТО, робили самі, робили ТО у батька. Замовив я три фільтра, масляний фільтр, воздушний фільтр і фільтр салону, коштували п'ятсот двадцять вісім гривень. І чотири літра масла коштувало тисячу сто сім гривень. Разом це коштувало тисяча шістсот тридцять п'ять гривень. Тобто, по суті, планове ТО, заміна фільтрів і масел коштує на цьому акценті, на цій моделі тисячу шістсот тридцять п'ять гривень. Це недорого. Ну, в принципі, самі розумієте, в кого є автомобіль, можете порахувати, скільки у вас це коштує і скільки коштує це тут. Купив про запас два комплекти газових фільтрів, сімсот гривень віддав. Потім подушка нижня, задня, сказала, верніше сказати, постукала, добрий вечір. Подушка нижня, задня, яка внизу встановлюється, ну, внизу, коротше, встановлюється. Є верхня подушка, вона була замінена, а тут нижня подушка помахала нам, сказала, алло, добрий вечір. Я сказав, куди ти? Ну, коротше, прийшлось міняти її. тисячу триста тринадцять гривень. Потім, коротше, в один із днів не зміг я витягнути паличку, яка під капотом. Знаєте, там така пластикова штучка, куди вставляється паличка. І я її, коротше, витягнув так, що її зламав. І тому, на, знову ж таки, на ринку на Пірова, на авторинку, я купив цей держатель планочки за сімдесят п'ять гривень. Держатель капота або планочки капота. Така специфічна штучка, але там є такий магазин спеціалізований, може комусь треба, там можна це купити. Як красиво взагалі?
Да, пойдет. Пройди чуть-чуть стати.
Фончик класний. Отак?
Да.
З'явилася проблемка, тормоза почали прям якісь такі, знаєте, скрежет у них з'явився, і вони дуже туго, ну, працювали. Ти по педалі чувствував, що щось не так з тормозною системою, що щось, блін, там не так працює, як треба. Не знаю, як це об'яснити, але в принципі було виявлено, що супорт некоректно працює. Побачили, що колодка одна більш зношена, друга менш зношена, і був приговорен супорт. Супорт цей вже ремонтувався неоднократно, там його сверлили, пересверлювали. А скоріше, це не супорт, а скоба супорта. Сама скоба, вона вже там декілька разів ремонтувалася, тому сказали, шукайте цю скобу. Цю скобу знайти нереально новою. Просто нереально. Або ціна буде просто неадекватно велика за нею. І тому, добрий день, розборочка, акценти, треба нам було купити саму скобу. Скоба, куди вставляються колодки. Зараз тут так картинку покажу вам, щоб ви розуміли, про що я говорю. І тому на розборки тобі скобу не продадуть, бо вона, типа, без супорта, кому вона треба. І супорт прийшлось купляти в зборі. І купив я його за тисячу сто двадцять гривень. Супорт в зборі зі скобою. Новий супорт на базарі я питав, стоїть, як ви думаєте, скільки новий супорт з скобою стоїть? В районі п'яти тисяч.
Ну тому розумієте, була куплена така косточка, тяга, не знаю, як правильно назвати її, вона така з двох сторін, і от вона теж постукувала, вона була куплена, верніше замовлена була, і коштувала двісті п'ятдесят гривень. Робота цього всього, тобто заміни цієї косточки і заміна цього супорта, скоріше всього, скоби, мінялася сама скоба, а супорт у мене в запасі ще в гаражі лежить. Робота цього всього стоїла шістсот гривень. Сам супорт з доставкою стоїв всього тисячу сто двадцять. Косточка ця, ну як її назвати, блін, тяга, не тяга, ну така маленька, стоїла двісті п'ятдесят. Потім була проблема, що пропав стоп-сигнал. Тут, слава Богу, він не діодний, там не якийсь хитро заморочений. Обична лампочка, яка просто перегоріла в стоп-сигнал. Лампочка стоїла сорок п'ять гривень. Одного ранку дзвонить мені Влад і каже: Артур, а що за прикол? У тебе під машиною куча, ну, охлаждайки, чи там масло, чи що потекло. Я такий, в смислі? Я думав, Влад мене пранкує, чесно кажучи. Ну, знаєте, коли в TikTok, типу, там масло подливають, типу, що це у вас таке? Ну, думаю, ну, звісно, шутник. Виходимо, а там реально калюжа під машиною, відкриваємо капот, поки не зрозуміло, відкуди тече. Заїхали з Владом на ямку, глянули і показало, що тече в районі помпи. Помпа, яка качає охолоджуючу рідину по всій системі автомобіля. Крутиться такий вентиляторик. Е, набираємо Едіка, Едік, trouble, срочно надо попасти до тебе, блін, колеса треба, надо зробити, скоріше всього, помпа. Він каже, помпа точно? Я говорю, ну да, скоріше всього, помпа. Замовили помпу, помпа коштувала тисячу сто шістдесят гривень, і робота по заміні цієї помпи, я думаю, стоїла би гривень чотириста-п'ятсот, але якщо ця помпа, блін, мінялася би трохи простіше. Проблема в тому, що поміняти цю помпу потрібно знімати Г Р М, знімати сам ремінь. Ти до нього не доберешся, там одне із кріплень, яке тримає цю помпу, без зняття Г Р М, а ви знаєте, його знімати не можна другий раз, бо гарантія тоді не працює. Якщо його раз зняли, його не можна, по суті, другий раз ставити. Але ми живемо, ну, в такій реальності, що прийшлося його другий раз знову ставити, той, який був. Хлопці поставили, поки все нормально, поки все чітко, помпа була встановлена, але тому робота стоїла тисячу шістсот гривень. Я ж кажу, якби вона мінялася нормально, то проблем з цим не було. І ще такий момент, якщо б, наприклад, я б по-правильному це зробив, як я вам рекомендую, при купівлі автомобіля, я би, наприклад, би поліз би міняти Г Р М, там би хлопці сказали, можливо, краще поміняти відразу помпу, тому що знімається вона тільки з, зі знятим Г Р М, то можливо я би потратив там тисячу гривень, да? Але я знаю, що в мене новий Г Р М, а за ним нова помпа, в якій я впевнений. А так у мене вийшло, що помпа мене тоді не тривожила, ми поміняли Г Р М. Чесно кажучи, я навіть про це не подумав. Я тепер розумію, що вона міняється так проблемно. І тоді б зараз би все це помінялося, і машина би, в принципі, собі їздила. З другого боку, хтось скаже, навіщо туди лізти, якщо воно працює? Да. Але ви бачите, як виходить, що помпа, яка стоїть тисячу сто гривень, робота по її заміні стоїла тисячу шістсот. То вигідніше, напевно, було б її поміняти, якщо вже поліз би до Г Р М, якщо б ти купив вже машину, витрати тисячу гривень, поміняти ту помпу, і ти будеш впевнений і знати, що вона тебе замінена. Це просто мої думки, як би я зробив. Потім, після заміни помпи, помпа мінялась, до речі, це недавно було, я вам розказую там на протязі року, що це було, да? Помпа мінялася десь місяць назад, да, було десь коли. Потім було зроблено знову ж таки Т О. Кожне Т О я роблю сам. Масла, фільтра ми міняємо з батьком, я приїжджаю до батька на яму, ми це міняємо. І вийшла остання заміна, наприклад, у мене масел і фільтрів вийшла, фільтр салона, фільтр масляний і фільтр воздушний вийшло на шістсот тридцять чотири гривні. І масло чотири літра коштувало тисячу сорок гривень. Об'єм масла, який потрібен на цей мотор, це три і шість, якщо не помиляюся, три і п'ять або три і шість літра масла, яке потрібно на заміну. Тому каністр чотири літра якраз вистачає. В бі ем ве мене потрібно чотири з половиною, вроді щось таке. Ну, коротше, чотири літра не вистачає, да, Влад? Щось таке про. Ви бачите, я зробив тонування. Ну, блін, чесно, в акваріумі їздить дуже некомфортно. І влітку кондиціонер не так напрягається, коли він, машина затонована, трошки економиш на кондьорі, не так його ганяєш. Було зроблено тонування, тонування три з половиною тисячі гривень. Були куплені пластикові коврики, ну, тобто ева коврики, це тисяча чотириста тридцять шість гривень. Був куплений коврик в багажник, обичний пластиковий коврик багажник за чотириста шістдесят сім. І були куплені ковпаки, які вже благополучно всі побиті, вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Оригінальні тут були, але оригінальні я віддав батьку спочатку, бо в нього там їх не було. Коротше, тих ковпаків не стало, і я купив сюди такі от ковпаки, в принципі, гарний, красивий рисунок. Зрозуміло, що не титани, не легкосплавні, але, в принципі, ну, якби бюджетний варіант. А, і знаєш, що ще Влад не посчитав? Я ж тільки вчора це купив. Я купив сюди лед світло за дві тисячі триста гривень. Купив не дешевий лед, не китайський, не ноунейм якийсь. Вирішив не економити, то помни, тут було лед світло. Той лед у мене перегорів, одна лампочка почала погано світити, і за цього, да й не за цього, в цілому там був дуже галімий лед. Ну прям дуже галімий. Влад мені дав дві лампочки галогенові, я їх поставив. Ці лампочки галогенові світили краще, ніж цей лед, який був тут до цього. Темніє зараз рано, лампочки Philips, уже вночі їздив, класно світять. В принципі, я дуже довольний. По-перше, це безпека, самі розумієте, зараз реально темніє раніше, і ями в нас, дороги не ідеальні, і пішоходи, треба людей бачити, треба бачити, куди ти їдеш, що ти їдеш. Ми можемо до цієї суми, я зараз ще при вас додам, ми плюсуємо дві тисячі триста. У нас виходить сума, яка була потрачена на автомобіль, п'ятдесят одна тисяча чотириста сімдесят дві гривні. п'ятдесят тисяч кілометрів, як Влад казав сьогодні, гривень, гривня кілометр майже так. Але я скажу, що саме основні витрати були це на початку. Коли це все зробив, то в принципі там вже не такі розходи, але знову ж таки, ви бачите, знову біда з, з цією пічкою, якою треба було займатися. Але така от сума вийшла. Тобто це вже реально, Влад, це виходить вже, якщо в доларах рахувати, то це виходить, блін, уже десь тисяча триста з чимось баксів. Машина була куплена за три тисячі шістсот. Ну, ось такий от приклад, да. На такому бюджетному автомобільчику, в принципі, не дуже дорогому. Це може очікувати будь-який автомобіль, плюс-мінус в таких роках, це сьомий-восьмий рік, там може навіть і новіше може очікувати такі самі витрати. А ці гроші ти там, да, на протязі року ти їх не, ну, як не відчуваєш, да? п'ятдесят там штук ушло. Але, в принципі, зараз автомобіль, ну, на впевненому ходу, нічого не грюкає, не стукає, все працює, крім пічки. Пічку я за пічку сказав. Автомобіль повністю обслужений, якби там це не звучало, знаєте, там супер, типу, як в об'явленнях пишуть, але по факту так, він кожен день в бою, їздить на ній, і жінка їздить, і я їжджу. Автомобільчик дуже, дуже надійний, дуже практичний. Я вважаю, що це економічний, в тому плані, що витрата газу у нього виходить від восьми до десяти літрів в режимі міста. Я вам скажу так, наприклад, по тим же самим запчастинам, по обслуговуванню, це теж недорого.
Тому що якщо автомобіль вище класу, якщо автомобіль дорожче, то це все буде теж трошки дорожче. Але корейці, в принципі, за це і люблять, те, що вони прості, надійні, недорогі. Якщо вам було це корисне відео, поставте вподобайку. Якщо хочете підтримати україномовний контент, ставте дві вподобайки. Ні, наверно, одну, бо дві, якщо поставлять, це буде дизлайк уже, да? І, само собою, YouTube любить, і ми любимо, коли люди підписуються. Він починає рекомендувати наш канал більшості аудиторії, більшості українців. Підтримуємо наше, дивимося наше, <laughs> голосуємо за наше. Так що якось так. Отакі витрати ми були за цей рік. Пишіть, скільки ви витрачаєте на ваш автомобіль, скільки, може хтось так теж рахував, може хтось взагалі нічого не робив, там тільки масло міняв, да? А може хтось і масло не міняв. То буде цікаво прочитати це в коментарях. Якось так. Ставимо вподобаєчку, підписуємося і чекаємо наступне відео. А воно буде зовсім скоро. Так що, до зустрічі. Бувайте. Влад, попрощайся, повернись.
Все, ребята, ми замерзли. Поїхали. Всім пока.